Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди, у цій порі в ефірі програма «SPORTLAND». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
Як шведам нагадали про Полтавську битву. Англія-Франція. Нічия на користь України.
З перемоги розпочала виступати на чемпіонаті Європи наша національна збірна. У дебютному поєдинку Євро 2012 суперником українців стала непоступлива команда зі Швеції на чолі із зіркою світового футболу Златаном Ібрагімовичем. Але у нас був свій козир – Андрій Шевченко. За першою перемогою України у турнірі мій колега Олександр спостерігав у компанії фахівців футболу. Проте спочатку про гру наших суперників по групі Д збірних Англії та Франції.
Отже, сьогодні дійсно великий день, тому що сьогодні розпочали ігри команди нашої групи. Першими грають на Донбас-арені суперники збірної України, майбутні суперники Англія-Франція.
Рибери.
Віталій Миколаївич, на цю гру було дуже багато прогнозів.
Понять.
Знаємо, що в британців дуже багато кадрових проблем зараз.
Видите, возвращается Рибери, появляется Милуда на левом краю. Нет,
Ті ж самі випали Лемпард, Баррі. Ми бачимо, що дві гри не буде грати дискваліфікований Руні.
Патриса Эвра поразит классическим образом. Играет одного из двух атакующих центральных полузащитников, того, который действует левее.
Тобто, чи є шанси в Англії зачепитися сьогодні бодай за очко у грі з Францією, яка зараз, скажімо так, на накаті?
Если рассуждать так, <clears throat> как вы говорите, это действительно сборная Англии претерпела изменения как в тренерском штабе и формирование сборной. Вот, из-за травм Лэмпард, мы знаем, что не поехал.
Но вот уже здесь, многослышного трибуна Донбасс-Арена, скандирование «Россия, Россия» теперь мы опознаем уже практически без ошибок.
Руни <clears throat> сейчас две игры пропускает. Вот, в принципе, казалось бы, что есть определенные потери, проблемы. Но по игре мы смотрим, что игра равная.
В Харькове на матче Голландия Дания немного удивляла, это явилось ушам.
Вот, и сборная Англии показывает довольно-таки хорошую игру. Вот, сборная Франции тоже практически рождается новая команда, но новый тренер Блан пришел немножко раньше.
Ждет теперь еще скандирование Украина. Украинцы, как хозяева, наверное, решили подождать, пока уступить место все-таки соседям, но гостям.
Вот, успел <clears throat> с командой уже и сборы провести и определиться с основой.
Терри.
То есть команда уже более как бы готова к чемпионату Европы, чем сборная Англии.
Коул просит мяч слева, но невозможно Джерарду поднять голову и подготовить эту передачу.
Но я бы сказал так, что нас устроит ничья.
Тільки що ми бачили, мабуть, перший гольовий момент у цьому матчі. Могли забити британці, але, на жаль, в порожні ворота не потрапили.
Мимо здорово бросил мяч на Янга, а Янг еще поспешил.
Але буде питання такого плану.
Сделать рывок и сам схватился за голову.
Побачили ми вже перший небезпечний момент.
Видимо, он увидел краем глаза начало рывка.
Тренерська дуель дуже багато буде значити.
А получился так агрессивно, как казалось Янгу.
От Рой Ходжсон прийшов на початку травня збірну Англії. Лоран Блан більш тривалий час працює у Франції, також один з найперспективніших тренерів Європи. Як ви вважаєте, в кого більше козирів?
Не зря я сказал.
У Блана чи у Ходжсона?
Включил.
У этих двух команд амбициозные команды, и каждый тренер, когда приходит на свою должность, обязательно вносит коррективы, свои коррективы, потому что у каждого тренера свое видение игры.
Я смотрю, что Алекс Окслейд-Чемберлен на левом фланге, в общем, только что появляется. Мяч он там ни разу не получил. Все время смещается в центр.
Что можно сказать за Лорана Блана?
То ли Коулу освобождает бровку, то ли для чьего-то неожиданного рывка.
Заметно увеличились больше проникающие передачи, больше контроль мяча.
Вот сейчас Уэльбек туда пошел.
Очень грамотная игра в защите, так и в центральной линии. У сборной Англии, смотрю вот тоже игры, на мой взгляд, больше команда пустила тоже мяч вниз.
Уэльбек.
Но мое предпочтение, я думаю, что на стороне Лорана Блана, так как это тренер тоже с именем, и смотришь на эту сборную Франции, это хочется сказать, что это новая команда, которая претендует, одна из фаворитов этого турнира.
Удивительный парень. Ох, как здорово играет. Вот Окслейд-Чемберлен включился. Вне игры Эшли Янг, вне игры, досадно. Ну как включился в игру Чемберлен. А вот будет ли ответ Чемберлену?
На 30-й хвилині спрацювала давня і всім відома таємна зброя британців. Це стандартні положення. Після передачі Джерарда Лескот забив м'яч красень головою. Я думаю, що Віталій Миколаївич, всі прогнози, які були до гри, зараз просто <laughs> розсипалися. Британці попереду, а планувалося, що попереду можуть бути французи.
Игра еще продолжается, как видим, инициативу уже перехватили сборная Франции.
Риццоли пока не показывает ему желтую карточку.
Вот. И типичный английский гол со стандарта,
Очень спокойно на все это смотрит Рой Ходжсон. Сегодня в такую погоду он в костюме, полной, так сказать, сбруе.
передача с фланга с подключением центрального защитника. И Лескот головой вколотил мяч в сетку. И тут же такой же стандарт был со стороны сборной Франции, где Диара бил в упор, но Харт отразил этот удар, и счет остался 1-0.
Поскользнулся Паркер.
Вот. Игра продолжается. Сейчас
Включив 10 поскальзываний было сегодня за первый тайм.
сборная Франции пытается взять мяч под контроль, что ей не удается. Вот это заслуга, конечно, сборной Англии.
Не встигли прихильники британців заспівати свої відомі гімни, але вже рахунок нічийний 1-1 на 37-й хвилині. Ще один представник чемпіона Англії Манчестер Сіті Насрі забив красень м'яч, але там дійсно була помилка британського кіпера Харта. Юрій, ми бачимо, що дійсно в цій парі таке буде, мабуть, протистояння як на гойдалках. То та команда атакує, то та, і хто переможе, невідомо.
Тем и интереснее футбол, когда команды играют, и ты действительно, ну, ты не можешь ожидать того результата, который ты хочешь, потому что футбол в наше время становится все более интереснее и интереснее. Посмотрите на второй гол, как забила сборная Франция. Короткий пас, розыгрыш на третьего, сброс, Рибери сбрасывает на третьего, и Насри принял, и действительно, но там много было защитников, три человека, которые мешали увидеть вратарю.
Подали ни одного углового.
Но посмотрите, так же самое Англия, действительно и атакует, и головой забили полностью в английском стиле.
Звучит их призывный клич. Рами прыгал следом за Хартом. До него мяч, естественно, не дошел.
Ну, скажу так, что все начнется после второго тайма.
Бензема.
Есть интерес будет во втором тайме.
Отже, гра Франція-Англія завершилася бойовою нічиєю 1-1. Я думаю, що це на руку збірній України, так, Віталію Миколайовичу?
Пока да, в любом случае в этой игре со Швецией может появиться лидер группы. Команда, победившая, набирает 3 очка и возглавляет уже эту группу. Будем надеяться, что это будет сборная Украины.
Отже, вже пройшло 17 хвилин гри, яку ми всі чекали.
Все-таки таку дитячому садку, а на чемпіонаті Європи.
Україна-Швеція 0-0. Бачимо, що стартовий склад нашої збірної налаштований на атаку.
Знати, що тренер довірить тобі і надалі грати, надалі пробувати такі передачі виконувати.
Ми знаємо, що і в Україні, і в Швеції захист не найсильніша ланка.
Назаренко прекрасно бачить поле, Назаренко прекрасно працює із м'ячем, Назаренко здатен виконати цей пас.
І саме в атаці потрібно шукати ключі до перемоги. Бачимо також, що в складі збірної України троє вихованців нашого кіровоградського футболу.
І, звичайно, сьогодні от від нього насамперед потрібно таких от організаторських моментів, організаторської, плеймейкерської роботи очікувати.
Це Андрій П'ятов, Євген Коноплянка і Сергій Назаренко. Віталію Миколайовичу, ви очікували, що склад збірної України буде саме таким?
В принципе, да, Олег Владимирович остановился практически после первой игры, когда 4-0 выиграли, тогда хорошо себя и Воронин проявил, и Шевченко.
Буває, зараз дісталось Хачеріді. Давайте подивимося, що трапилось. Зачепив п'ятою
<clears throat> Он сказал, что его две-три позиции еще под сомнением.
коліно Івана Хачеріді Златан Ібрахімович.
Сейчас он уже определился, и мы видим то, что мы видим сегодня.
Проблема в тому, що шипи на п'яті
То есть состав уже определен и практически оптимальный вариант для игры сборной Швеции.
будуть будь-якого футболіста. Звичайно, що ненавмисно отак от
Команда Украины ни в чем не уступает. Даже я думаю, что в контроле мяча есть немножко и превосходство сборной Украины.
перевірив на міцність ногу нашого центрального захисника Ібра. Хачеріді від цього не легше. Поки що відрізаний від команди, м'яч поки що до нього не доходить.
Також велике значення сьогодні матиме протистояння непередбачуваного Євгена Хачеріді і гіганта збірної Швеції, одного з кращих нападників світу Златана Ібрагімовича.
Не вдається у нас продуктивна, конструктивна гра в центрі поля. Дуже багато поперечних передач, дуже невисокий темп розвитку атаки.
Ігор, як ви вважаєте, наскільки ось сьогодні вдасться все-таки нашому Євгену Хачеріді закрити Златана Ібрагімовича?
Але поки що на полі дві рівні команди.
На данный момент мы видим, что Хачериди
Швеції Ельм вкидатиме. Опорний півзахисник. Якщо він кидає аут, це означатиме далеке вкидання.
грамотно играет на опережение и видим, что выбирает правильную позицию, но, как вы видите, есть промежутки, что защита немного не успевает.
Далеко вкидає Ельм. Хачеріді вибиває м'яч в повітрі. Ярмоленко здорово. Воронін. Воронін, контратака наших. Воронін справа Шевченко. Отримує передачу Андрій Шевченко. Андрій віддає на Ярмоленка. Трішки у спину, темп упав. Шева немає. Андрій Шевченко.
Да, сейчас Андрей потерял момент очень серьезный.
Здорово, Воронін пропустив м'яч.
Но отдать должное защите, как грамотно ребята друг другу подсказывают, потому что в защите большой плюс, когда есть взаимопонимание и каждый партнер играет за друг друга.
Воронін був в положенні поза грою. Він дуже добре пропустив м'яч і збив з пантелику шведів, які на мить якось зупинили. Занадто гострий кут був для того, щоб робити, що Шевченко змарнував хорошу 100% нагоду, але це був момент у нас.
Будем надеяться на то, что не только один Хачериди закроет Ибрагимовича, но будем надеяться, что каждый будет отрабатывать за каждого, за друг дружку.
Здавалось, страхував темп цієї атаки Андрій Шевченко, темп і гостроту.
Отже, перший тайм протистояння Україна-Швеція завершено. Бачили ми гольові моменти біля воріт шведів. Могли забивати Шевченко, Ярмоленко, не склалося. Бачили також момент у Ібрагімовича, і нас врятувала штанга. Як ви вважаєте, Віталій Миколайович, все-таки чим сценарієм йде гра?
Очень напряженный первый тайм, чувствуется ответственность за результат. Вот. Но приятно то, что мы ни в чем не уступаем. Я бы сказал даже, что игровое и территориальное преимущество немножко на стороне сборной Украины. Вот во втором тайме тот фактор, о чем мы говорили, это функциональная подготовка, я думаю, что сыграет основную роль.
У групі А на Євро-92 разом з господарями чемпіонату шведами опинилися Англія, Франція та Данія.
Если сборная Украины выдержит такой же темп, как в первом тайме, я думаю, что, я уже говорил, будет <clears throat> результат благоприятный в нашу пользу.
Але перші чотири матчі порадували глядачів голами лише тричі. Перед останнім туром жодна з команд не втратила шансу вийти у плей-офф.
Ігор, як колишній футболіст, як ви вважаєте, от наскільки допомагає така шалена підтримка перемагати і взагалі досягати результату?
При большом количестве своих болельщиков это придает большую уверенность, большой плюс, потому что даже те атакующие действия, когда ты начинаешь атаковать на поле, когда тебя поддерживают твои болельщики, это придает, знаете, такую душевную, такую внутреннюю силу. Естественно, когда ты играешь при своих болельщиках, ты в каждом эпизоде ты стараешься выложиться на максимум, потому что ты знаешь, что на тебя приходят и родственники, и друзья, и близкие, и товарищи, все. И вообще я считаю, что в нашей стране болельщики, на мое мнение, это преданные болельщики.
Після нульового першого тайму ми побачили другий феєричний тайм, в якому збірна України, програючи 0-1 завдяки голу Ібрагімовича, потім забила два своїх м'ячі. Обидва забив Шева гол, цар, як хочете, так його називайте, наш великий нападник. Він забив два м'ячі головою, і наша команда перемогла 2-1. Ну, сьогодні, я думаю, спрацювала тактика Блохіна і гравців, які він виставив. Ну, а Шева взагалі просто красень.
Что тут можно сказать? Приятно посмотреть на турнирную таблицу, где сборная Украины возглавляет. Вот, будем надеяться, что турнирная таблица не поменяется до окончания. Вот, хочется сказать слова благодарности Олегу Владимировичу Блохину, команде, всей команде, которая сделала такой подарок миллионам болельщиков всей Украины. Я думаю, что эмоции преобладают, все люди на стадионе очень довольны. И здесь мы видим 12 часов ночи, а сколько болельщиков свои эмоции выражают, и восхищаясь победой сборной команды Украины.
Я думаю, що сьогодні всі ми витратили дуже багато емоцій. Головне, наша команда перемогла. Була така нервова кінцівка, все-таки могли шведи двічі забити нам. Але я думаю, що справедливість є, ми сьогодні перемогли 2-1, і тепер можна спокійно готуватися вже до збірної Франції. І очевидно, що переможний склад не змінюють. Як ви, Ігоре, вважаєте, потрібно все-таки, мабуть, тримати оцей склад, який був сьогодні. І я вважаю, що дійсно вдалося Блохіну знайти завдяки товариським матчам таке оптимальне поєднання на полі.
Есть такое правило в футболе, что когда состав выигрывает, многие тренера придерживаются того мнения, что выигрышный состав не меняют и ставят на следующую игру, естественно, тот же состав. Я думаю, что по линиям сегодня защита сыграла очень, очень надежно, и хоть и были некоторые провалы, все, особенно когда первый гол, чуть растерялись, Михалик вроде остался, все, но команда играла, действительно был коллектив. И сегодня эти 11 человек играли за всю страну, просто за всю страну. И этим ребятам нужно дать должное, так как проигрывая 1-0, найти в себе силы, все, не растеряться, и показали довольно престижный футбол.
Використали чисельну більшість футболісти збірної Швеції,
Полностью переломали ход поединка. Ну, эмоции просто, конечно, держали нас в напряжении столько.
продемонструвавши нам, що під тиском результату, під тиском відповідальності за результат, вони готові проігнорувати всі принципи фейр-плей.
Я думаю, каждый сегодня болельщик, который смотрел, он получил действительно, ну, море, море впечатлений. Просто теперь нужно настраиваться на сборную Франции, потому что сборная Франции — это не Швеция, это команда, которая играет до последней минуты и которая может с маленького эпизода просто сделать шикарный момент.
Олег Гусєв розганяє атаку української команди. Атака, яка стала гольовою. Прекрасний рейд. Дев'ятий номер нашої збірної, пас на Ярмоленка. Подача. І Андрій Шевченко. Андрій Шевченко в падінні головою вражає ворота Патра Саїса.
Отже, підсумовуючи, перша гра збірної України на Євро 2012 стала історією і, на щастя, переможною історією.
Право на кутовий для збірної України.
Ми перемогли 2-1.
Подає Коноплянка і Шевченко переграє Ібрагімовича.
Сподіваємося, що це була далеко не остання наша перемога.
Шевченко найкмітливішим виявляється на ближньому куту воротарського майданчика.
І дійсно, як вже казав Віталій Миколайович, що наша збірна залишиться на цьому ж першому місці в своїй групі і далі також буде успішно виступати.
Тактична помилка шведів, безперечно, не мали права там програвати боротьбу, не мали права давати грати на випередження нашому.
Так що вболіваємо за нашу збірну, підтримуємо і будемо сподіватися, що переможемо разом.
На час проведення чемпіонату континенту ми започаткуємо у нашій програмі нову рубрику «Єврощоденник». У ній ви зможете дізнатися про результати усіх матчів чемпіонату Європи та турнірне становище його учасників. Тож далі виключно статистика Євро 2012.
А керівництво фан-клубу вирішило допомогти своїм відвідувачам наживо побачити одну із центральних ігор у нашій групі Україна-Англія. Для цього провели розіграш двох білетів на третю гру нашої команди у своїй групі. Тож 19 червня на двох кіровоградців на Донбас-арені стане більше.
Билет по номеру телефона. Если есть человек, я хотел бы еще последний номер сказать сам. 095 763 61 0. Нету. Ну, мы тогда будем в телефонном режиме сообщить этому человеку. Вы стали победителем билета на матч Украина-Англия. Да, вы выиграли билет на матч Украина-Англия, который будет состояться 19 июня в стадионе Донбасс-Арена. Поэтому убедительная просьба, вы подойдете к нам в фан-клуб администрация с вашим паспортным данным и телефоном, то мы выручим вам билет. Можете подойти хоть сейчас. Один, один. Вы стали обладателем билета на матч Украина-Англия. Просьба вам подойти сюда в фан-клуб и получить ваш билет. Я так понимаю, что вы отсюда недалеко находитесь, поэтому было приятно, если вы хоть сейчас пришли сюда. Здрасте. Вы стали обладателем билета матч Украина-Англия. Мы вас вітаем. Да.
Спасибо большое, очень приятно.
Желаем, чтобы вы поехали туда, посмотрели футбол, радость, еще и принесли удачу украинской сборной. И без победы, чтобы не пришли.
Хорошо.
Пожалуйста, ваш билет.
Спасибо большое. Очень приятно. Честно, я вообще не рассчитывал на это. Вот я думал, что ну все это как-то ну не то. Вот. Но вот я был очень рад, мне было это очень было для меня неожиданно. Ну, в общем, очень классно.
Болельщики заслуживают на то, что все ж таки хотя бы хоть один раз иметь такую возможность, чтобы попасть на этот матч. Я хотел, пользуясь случаем, хотел бы сказать спасибо все ж таки человеку, который искал, нашел эти билеты и дал возможность, чтобы Отправить этих людей на этот большой праздник, большой футбол под названием Евро-2012. Я думаю, каждому человеку, будем так сказать, любит он футбол или не любит, такой подарок, такой билет, я думаю, должно быть приятно. А мы, как спортивное кафе, спортивное заведение, я думаю, что должны все-таки поддерживать наших болельщиков. Они что нас поддерживают, а мы должны обоюдно их поддерживать. У нас еще планируется акция, но это пускай будет секрет. Будет много интересных викторин, много интересных сюрпризов. Я думаю, все-таки фан-клуб города — это единственное первое спортивное заведение, которое полностью все посвящает спорту. И для нас спорт это все ж таки означает очень много. Поэтому я думаю, все ж таки Евро 2012 в Кировограде не происходит, но я думаю, фан-клубе он очень шумно, очень хорошо, очень культурно организованно проходит. Я, честно говоря, был даже в Киеве, но я думаю, все ж таки наши болельщики намного лучше, чем в Киеве, который я видел все ж таки. Здесь атмосфера Евро 2012 все ж таки немножко даже круче, чем там. Это не громкие слова, будем так сказать, но это то, что я вижу.
У нашій наступній програмі проаналізуємо два поєдинки збірної України з командами Франції та Англії. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за нашу національну збірну.